Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас п'ятнадцята сорок сім, друге червня. Зараз будемо з вами робити розклад, розклад на місто Запоріжжя. Я хочу зробити розклад е, е, загальний, тобто робимо на дві доби, третє, четверте червня. третє, четверте. Сьогодні у нас п'ятниця, да? Ага, ну прекрасно, субота і неділя якраз хорошо. Давайте подивимося, як буде почувати себе місто Запоріжжя третього, четвертого червня. Ну, помірно, бачите, ця ситуація буде у нас. Тут все заклала я в загальному тут. Дивимося, як будуть себе відчувати люди. Ну, більш-менш нормально, силу ми маємо, стабільність будь-яку ми маємо, більш-менш так, да? Але ось карта шута. Іде карта шута, буде щось нове, щось новеньке. Давайте подивимося, що це. Ну, тут же йде жрець і традиція, четвірка жезлів. Це як праздник якийсь, і, ну, будуть люди на, на, скоріш всього, відпочивати. Зараз потепліло, може щось хтось кудись поїде, бо тут йде традиція, і, ну, може, люди поїдуть, хто на дачу, хто де там, хто поряд, е, біля, тут рядишком, що воно під нашим контролем, скоріш всього, це таке щось буде. Ось, бо воно новеньке, але воно традиційне. Тобто якось так. І, В принципі, непогано, дуже хорошо для людей. Для влади, як себе буде, що вона буде робити та влада. Влада. Влада має, бачите, все, все, все в собі, як кажуть. Гроші, людей, все має при собі, ось вона. Ну, а що вона там робить? Ілюзію создає, і причому так, знаєте, на валетика. Ну, от, тобто, зрозуміло, да? Так, далі у нас іде фінансова сторона міста. О, ой Боже. Ну, як завжди, як завжди. Як завжди іде, бачите, ось воно так і лежить. Очікують грошей, очікують. Очікують очередного траншу, да? Ну і вроді як тут по фортуні більш нічого, і в смислі більш-менш нормально. Тобто то, що по плану йшло, так воно місцем і отримується. І тут лежить мечовий, тут щось буде розбиратися по цьому питанню. Тут буде якийсь серйозний розговор, якесь буде рішення по фінансовим вопросам. Це очікується ця історія. Але вона буде така, може, навіть ми про неї щось почуємо, бо дьявол падає, бачите? Так, добре, ми подивилися. Далі у нас іде соціальні питання. Соціальні питання різного плану. Що тут у нас воно буде? Ну, соціальне, так, очікується щось таке, знаєте, якась, може, програма, але тут вона мир лежить ось. Якийсь цикл буде завершуватися. Завершуватися, і причому по-нормальному, по-доброму, тут з почуттями все соціалка йде більш-менш нормально. І якісь плани закінчуються, інші починаються, бо тут от іде іще якесь започатковане щось, по двійки жезлів і бажання, і все для того є. Ну, гарні карти, в принципі, непогано. Я хочу ми роздивитися, що воно тут поки показує. Трансформація. Трансформація, трансформація. Ну, щось хороше вони зроблять, щось, щось, яка нова програма якась оце буде, піде. І вона дуже буде добра. І, скоріш всього, це буде от вихідні, може, початок, зародиш такий, знаєте, ну, щось таке. Я, чесно кажучи, ці плани не знаю, просто подивилася, воно показало. Ну, і, звісно, давайте подивимося військові наші речі, що нас очікує на ці дві доби в Запоріжжі в плані прильотів і е, наслідків.
Ну, три карти випали. Це наш звичайний стан по емоціям. Підвішаний, подвійна ситуація йде. Ух ти, ну будемо роздивлятися. Це ж наше головне питання, яке ми роздивляємось дуже ретельно. Ну і давайте політичне. Що у нас по політиці буде в Запоріжжі, які моменти. О, тут рицарі жезлові, тут жезлові випадають. Боже, всі жезлові випали. Політичне життя, люди кипить в Запоріжжі. Ведуться, скажімо так, грубо кажучи, бойові дії між якимись людьми, політиками. Одні воюють, а інші виконують обов'язки виконавці, а треті ще й багато тягнуть бажань, щоб щось зробити. Ну, ось так. Я хочу їх розкрити. Що це таке? Так, ну, дивіться, там, де ось по рицарю, це нам йде на користь сім'ям. Тобто ці люди, ці політики, вони займаються якимось все ж таки ділом. А, я, чесно кажучи, не знаю, хто то Малашко чи хто то, я без поняття. А виконавці, які зараз працюють, щось там роблять по валетику, вони, ну, таке собі, таке собі. Щось десь, як кажуть, упало, вони там підібрали. Е, якісь там крихти. Але тут вони вже не мають багато всього по владі. А отут, де мають бажання, оце, скоріш всього, е, карта, може, нових оцих, хто прийшов там, новий зам прийшов, то ось, ну, мабуть, може, під нього то і звільняли ту дамочку, а, як її, господи, забула, Злата якось там її. А, ось а, тут іде десятка монет. Бажання, бажання, бажання фінансове. Фінансове, ось такі у нас політики, бачите. Ну, ось воно йде, бачите, тут воно ось іде. А, так що тут ми будемо бачити, що воно тут вилізе, і ми подивимося. Тут щось буде нове. Ну, дай Боже, хай зроблять хоч щось хороше. Такий був у нас общий розкладик, я його зробила. Більш-менш так, ну, на прильоти якось не, не, не так. Я очікувала покращий результат. Якийсь він такий стрьомний, непонятний, двійки. Ну, подивимось зараз, що воно там нам покаже.
І цей розкладик я закінчую. Подивитесь його. Бажаю вам бути живими та здоровими, гарного вам, гарних вам вихідних. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, будьте, будь ласочка, активними. Почуємось, па-па.